Експрес на Лігу Європи, загальний 10.2. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес на всі матчі Ліги Європи. Цей експрес більше орієнтований на удачу, коефіцієнт 10.2, і основні ставки будуть окремо на кожен матч одинарами, і будуть додаткові ставки на статистику. Ось, до прикладу, як там на кутові, як часто я беру на матчі за участю Тоттенхема. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб почути усі прогнози на матчі Ліги Європи. Також поставте лайк на удачу, щоб на Лігу Європи у вас все зайшло. І розпочнемо ми з матчу Тоттенхем Айнтрахт. І в першу чергу хочу зауважити, що Тоттенхем грає з високою лінією захисту, вони грають у свій футбол, намагаються постійно тиснути на ворота суперника, якщо втрачають м'яч, одразу пресингувати. І цей футбол, в принципі, працює, їх індивідуальна результативність висока, але разом із цим вони досить багато пропускають. Оскільки Айнтрахт на виїзді має значно гірші показники в захисті, я вважаю, що Тоттенхем буде забивати тут ворота Айнтрахта. І оскільки Айнтрахт в цьому сезоні досить багато матчів проводить на обмін голами, в експрес-ставку я візьму просто обмін голами. Також на цей матч можна брати обмін голами та тотал більше 2,5, тому що я очікую більше одного голу від Тоттенхема, і індивідуально голи Тоттенхема можна брати в цьому матчі. Також, оскільки Тоттенхем буде грати першим номером у свій футбол, буде постійно тиснути, і оскільки у Тоттенхема один із найвищих індивідуальних показників за кутовими в АПЛ, у Лізі Європи цей показник трішки нижчий. Та тим не менше, я очікую, що вдома Тоттенхем зіграє, як ми звикли це бачити, і подасть більше п'яти кутових. Індивідуальний тотал Тоттенхема за кутовими більше 5,5 і індивідуальний тотал Тоттенхема за кутовими в першому таймі більше 2,5. Це всі варіанти на цей матч. Також цей матч я планую брати на ставку дня. Остаточне рішення по ставці дня ви зможете побачити в телеграм-каналі. У ставок дня одна із найкращих прохідностей в моєму телеграм-каналі. Це все абсолютно безкоштовно. Також в телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів, є періодичні розіграші, також є бонуси від БК без верифікації та без комісії на вивід на перший депозит. Загалом максимум користі в телеграм-каналі, і там також будуть і ставки на Лігу конференцій. Тому не пропускайте і підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Наступний матч – це Ліон Манчестер Юнайтед. Тут в мене також буде два варіанти. Перший озвучу той, який піде у експрес-ставку. Оскільки Манчестер Юнайтед зараз досить непогані результати демонструє, та й загалом і Ліон також в досить непоганій формі, та тим не менше все ж за класом гравців можна сказати, що Манчестер дещо переважає свого суперника.
В АПЛ грати значно важче, ніж у французькій лізі 1, тому тут я все ж би не говорив про те, що Ліон якось може тут розгромити Манчестер Юнайтед. Очікуємо, що МЮ буде грати у звичний футбол в дві лінії захисту на виїзді, і ми побачимо, що Ліон, можливо, навіть і не зможе забити в ворота МЮ, якщо і заб'є, то не більше одного голу. Зараз Манчестер Юнайтед вміє закриватися. Ми бачимо, що головний тренер Манчестер Юнайтед Аморім саме займається тим, що він освіжає лінію захисту. Це ми бачили в матчі проти Манчестер Сіті. І на цей матч я готовий поставити на тотал менше 2,5. Очікую, що МЮ на виїзді закриється, доведе матч до якогось мінімального рахунку чи навіть нічиї сухої, чому би й ні. І ми побачимо уже розв'язку в другому матчі, а цю зустріч ми побачимо з невеликою кількістю м'ячів. Тим не менш, Манчестер Юнайтед має низький індивідуальний тотал кутових, і особливо в виїзних матчах вони мало кутових подають, і оскільки вони будуть грати закрито, Ліону потрібно тиснути постійно на ворота Манчестер Юнайтед для того, щоб не їхати в Манчестер з некомфортним рахунком, тому тут очікую, що Ліон буде подавати кутові, а ось МЮ обмежиться невеликою кількістю кутових. На індивідуальні тотали за кутовими я ставити все ж не хочу, але є така ставка, як перемога Ліона за кутовими. Я вважаю, що Ліон в цьому матчі справді більше кутових подасть, аніж їх суперник. Наступний матч Буде/Глімт Лаціо, і Буде/Глімт чудово себе показали у Лізі Європи. І зараз у них хоч і сильний суперник, та цілком вони мали би з ними справитись, особливо в домашньому матчі. Лаціо на виїзді мають гірші показники, гіршу результативність та більше пропускають. Але все ж, це вже така стадія, де Лаціо потрібно буде збиратися, і, можливо, тут буде все ж гол від них, але я вважаю, що в домашньому матчі Буде/Глімт цілком може не програти. 1х на Буде/Глімт виглядає логічно при тих показниках, які зараз демонструє Лаціо, і при тій грі, яку демонструє Буде/Глімт, вони неспроста дійшли до цієї стадії, тому вдома я очікую, що вони не програють, і беру 1х у Експрес, а окремо буду розглядати обмін голами. Цю ставку ближче до матчу я закину в телеграм-канал, якщо я її візьму, і, можливо, буду більше в лайві дивитися на тотал більше 1,5 після 15-18 хвилини, там також буде чудовий коефіцієнт. Це все буде додатково в телеграмі, тому це ще одна причина, щоб підписатись на нього. Переходимо до наступного матчу, це Глазго Рейнджерс Атлетік Більбао. І Більбао вміє грати кубкові матчі, вони переважно сушать виїзні зустрічі, оскільки зараз у них досить гарна лінія захисту. І, в принципі, і в атаці у них все добре, але саме на виїзді вони намагаються Більше не пропустити, аніж забити. І оскільки в Рейнджерс зараз дуже нестабільні результати, я вважаю, що тут варто очікувати на те, що багато голів ми не побачимо. Це така стадія, де відкриватися Більбао точно не буде. Це вже більш відповідальні матчі пішли, і Більбао цілком може засушити цю гру. І якщо обирати між тоталом більше та тоталом менше на цей матч, то звісно я візьму тотал менше, хоч там і вищий коефіцієнт, та на мою думку, ближче до матчу він ще просяде трошки, адже Більбао не буде давати простору для Рейнджерса, і Рейнджерс не в найкращій формі, за результатами особливо це видно. Загальний коефіцієнт експресу 10,2. Пишіть свої думки по цьому експресу в коментарях, ставте лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.